Доброго ранку рибакам. Сьогодні приїхали на водойму одну. Погодка сприяє, на дворі тепло, п'ятнадцять градусів тепла. Вже закинули. Будемо пробувати сьогодні зловити карася чи коропа. Краєвиди дуже гарні. Тому будемо тестувати. Зараз побачимо, як воно буде. Понаживляли, позакидали. Тому будемо чекати покльовок. Рибаки, зробив першу покльовочку вже. О, проклюнувся такий от карасик. Досить-досить непоганий. Такий, думаю, десь близько трьохсот грам. Круглий, гарний такий, темний. Тому далі будемо ловити знову. Отак. Дивіться, краса, яка сонце сходить. Дуже-дуже гарно. Так, товариство, що по снастях? Е, я тут, тут, тут закинув вбивцю карася, е, тут закинув снасть гарбуз, а тут закинув е, теж вбивцю карася. Там понаживлював е, куки різні, чесниковий, медовий, опариша, черв'яка. Е, тому будемо далі продовжувати ловити. О, Олександр Данилович, дивіться, дивіться, ох, на, на поплавочну удочку, ох, карась який, ох, карась. Ай-яй-яй, ото то да. Ну, вітання рибакам, вітання. Так гарненько попустило мені. Ну, щось є, по-любому щось є. Так. Зачепив, зачепив. Це, це короп. Чи це карась такий? А ні, то такий карась. А ну, бляха, то ж віддай удара мені одненько. А! Уху-ху-ху-ху-ху! Ну це півкіло, ну це півкіло, бляха-муха. Ото то да, ну це пів, півкілошний карась. Ай-яй-яй-яй-яй, так гарненько попустив. Ну це півкілошний карась, товариство. Це, це півкілошний карась.
От так от. Ух, дивіться такий. Да, ну це під півкіло карась. Такий гарний. Ух, а брав, як брав. Ах. Вудка моя Апачі спрацювала, як завжди, на дальньому закиді. Я, е, звичайно, удара почепив. Так, щось тут, щось тут не, не ладнається. Звичайно, удара, просто три гачечка і пучок черв'яків. Одненьку кукурузку підчепив, можливо, десь короп буде. І от пуч... снасть яка. І беру на дальній закид, кидаю, скільки маю здоров'я. І, і взяв на дальньому закиді, так геть-геть далеко. Ух! Далеко-далеко. І брав як так легенько піддьоргнув, а потім геть упустив. Брав дуже-дуже так. Я спочатку думав, що це короп невеличкий, але ні. Як виявилось, то карась був. Ну, досить непоганий. Що, продовжуємо. Мій тато ще одного карася потягнув. Маємо такий от улов поки що. От. Дивіться. О, карасик. Гарний такий, досить непоганий карасик. Ох. Продовжуємо рибалочку. Олександр Данилович знову відзначився по мирній рибі, вже обганяє мене. Ну, похваліться рибакам. М, гарний карась. Ах.
Слухай, так мляво бере.
Ну, бере так тендітно.
Андрій тебе клює.
Де в мене клює? Та там воно тягає того поплавка. Ай, то не карасьова покльовка. Так, що, закид знову. Так. Ух, далеко-далеко. Так. Снасті виставлені. Що я можу сказати? Обловлює мене Олександр Данилович по карасях конкретно.
І то справа в тому, що на поплавочну удочку з берега. А я на удар не можу потягнути. Я теж кину поплавочну, але я щось не можу на неї зловити. Не знаю чому, але щось не можу. Ну, будемо далі пробувати. Зійшов? А, знов є карась. Бляха-муха, та... Ото туди. Де він тут від карась клює? <laughs> До Олександр Данилович. А, він всічений був. Він клював і ти його всік. <laughs> Олександр Данилович, знов по карасях мене обловлюєте. Ух-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ото то да. Бляха, так це... Уху-ху.
Андрійку, положив.
Який, який, який карась, який карась.
Як там маленька риба навіть не, навіть не штовхнув.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Бляха, в заглот взяв. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Положив, поплавкаюся.
Охо-хо. Як вони татові клюють, а мені ні, то я не знаю. То, то така патика. Ну це, щоб ви розуміли, удочка спрацьовує. Е, тій удочці років, ну я не знаю, напевно, як мені. Тато каже, що дрен. Катушка, щоб ви розуміли, ну цій катушці, ну, напевно, років п'ятнадцять, ну, можливо, і більше. Так, що то за фірма катушки? Ой, я навіть не знаю, не по-нашому пише щось.
За сім рублів.
Катушка за сім гривень. сім...
Рублів? Рублів?
А, ну можливо, і за, і за сім рублів.
Це то скільки її років?
Ой, то я не знаю, скільки їй років. І все, удочка трофейна спрацювала, і поплавочок, і все як не має бути. От така і хлопці рибалка. Мовчить щось, колеги. Не знаю, що трапилося. Но вже близько тридцяти-сорока хвилин немає ні однієї покльовки. Ні в мене, ні в Олександра Даниловича. Не знаю що, чи можливо жарко стає. Сонце вже досить високо. Чи що? Ну, щось не бере. Поперекидали снасті, перенаживилися і мовчить. Ну, але головне терпіння.
То й так. Ну, будемо ще далі чекати. Хамуха, і знов карась. Ну йо-майо. Ну як так? Удочка скрипить, катушка скрипить. І карась бере, як не має бути. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ох, все, в мене нема слів. О, невже, Олександр Данилович, скільки вже часу пройшло? Як ви того карася вговорили? Ой-ой-ой. Де ви його дождалися? Досить хороший карась. Невже? За годину двадцять перша покльовка. Ну, хоч щось, хоч щось. За годину двадцять перша покльовка. Ото то да. Якесь чудо трапилося. Олександр Данилович за годину двадцять ледве-ледве карася вговорив. І так само на поплавочну удочку. Я вже теж обидві снасті перезакинув, ще зараз третю перезакидаю. Бо то геть якийсь треш. Але декілька карасів зловили. Водойма нова, ну не даремно приїхали. Ми приблизно знали, що тут є карась, але коропа не бачили, хоча короп теж є. Але які в нас, які з нас там карпятники? Ми так, на мінімалках. О, і це так само немає нічого зовсім. Нема, все об'їджено і непонятно ким, і, і що воно їло. Ай-яй-яй. Знов є. І знов є карась. Ух, тут, тут, ти помалу, помалу. Ух, водить, ух, водить. Катушка тріщить за сім гривень, бляха-муха. Так високо не піднімай дуже. Дуже високо, тато. Так. Давай, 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 піднімай, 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 він піде. Ох, ох. І знов карась, і знов карась. Ох, ох, ох. Ох, ох, маєте. Клює на поплавочну удочку біля берега, а на дальні заброси не хоче брати. О, той глибоко взяв. Всічений.
Що що?
Брав все з, з боку на черв'яка, все як не має бути. Ото туди. Ай-яй-яй. Ну, мої вітання вам, Олександр Данилович. Ви мене сьогодні переловили во всі тяжкі є.
Добре, що гандрабаку взяв.
А, дрина, дрина. Так, буду пробувати я ловити карася зараз. Не знаю, правда, що з того буде. Так, сідаємо на трофейне місце. Ага.
Ух, є, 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 невже, бляха-муха, невже. <laughs> Невже я карася взяв? Боже, боже, я... Скільки вже можна було чекати того карася? У-у-у, ухо-хо. Отак от. Ха-ха, бачите, я все-таки дождався на дрина карася. Ха-ха. Карасик прокльовує на махову удочку. Не на, не на махову, то на поплавочну, але отакий от.
Куди? Куди ти йдеш?
Іду, о, такий от карасик, такий от.
Іди вудку розводь.
Невеличкий, але є.
Зараз будеш ловити.
Олександр Данилович, ах, всечка була, ах, всечка. Навіть я бачу, як він поклав того поплавка. І знов карась, ах, гарний карась. Уху-ху-ху-ху. Обережно, обережно. Ну, піднімай, піднімай, піднімай. Уху-ху. Це то да. І знов карась. Ну, хороший карась, такий, я думаю, грам триста десь, напевно. Темний такий. Ух, гарний, ух, гарний. Ах. О, Олександр Данилович хоч душу відвів сьогодні по карасях. І всі на поплавочну вудочку, все як завжди. Отак от. Хороший карасик. Так, зараз я перенаживляюся скоренько раз-раз. Зараз, зараз. Я перенаживляюся.
Вудку закинь.
А?
Вудку закинь свою.
Тож я, пере, я перенаживляюся, зараз закину. Мені черв'ячка одненького ще. Маленького чи великого.
Ти бачиш, знімаєш його та й
Знімай їх.
кляво бере.
Хай собі, то він бере ледве-ледве, там навіть так без такої покльовки, що то.
За такого карася.
Да, то він би мав би чи підводити, чи класти, чи я навіть не знаю.
Його соло, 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 кота закусає.
О!
Ти кота закусає його соло. Що не так? Так?
Та-та. Я, я теж напівлежачого закинув. Зараз побачимо, що з того вийде. Ну що, рибаки, зараз, зараз будемо бачити, що з того вийде. Ух, є-є-є-є. Ух, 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 і зразу в бік як пішов. Ух! Ха-ха. Є-є-є. Отак от, а? Який?
Ну, що більше за мого?
Карась прокльовує. Ми закидали тих ударів, тої всякої біди.
Тенький зуби.
Та всього назакидали. О, дивіться, товариство, який. Прокльовує, але бере так делікатно, так делікатно, ледве-ледве. Ну просто навіть тієї покльовки не видно, як якась плотва, ніби дрібненька. Мені, напевно, треба більшу глибину трохи зробити. Щоб чуть-чуть на полулежачого ловити. Ух ти! І в мене є! Взяв! Взяв, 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 взяв! Ух ти! Ха-ха-ха! І мені взяв. А він брав без покльовки, так є. Ледве-ледве, ледве-ледве підводив. Без покльовки брав. Ото то да. Карасик. Ух, карасик є. Ой-ой-ой. Знімайте, Олександр Данилович, то ваша снасть.
Тримай, що тут передається. Зірвався воно.
А, вчасно. Так. Я не знаю, чи вам видно, чи не видно. Сонце якраз в обличчя.
В мене клювало.
Та-та. От, уже викладає.
Ну.
Він бере настільки делікатно, так ледве-ледве прокльовує. Та тут вже, певно, треба брати, тобі не здається, чи хай, хай ще пожує трохи. Ух! Є, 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 є. Ох, оце покльовка, оце то да. Оце то да. Оце то покльовочки. Ах, отак от. Так, спрацювало. Покльовочка карасьова. Опа. Є покльовочка карасьова знов. Ох, бляха, я в заглот взяв. Ой-ой-ой. Так, а ну віддай. Ой-ой-ой. Ать. Взяв челюху, як можна дістати.
О! Покльовка. Що буде вести? Клює, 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 клює.
О, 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 о.
Ах, яй-яй-яй-яй-яй-яй, підкидав так гарно. Гарно підкидав. Ну нічого, нічого. Ах, Олександр Данилович, поспішили.
Там надоїло вже сидіти.
Нічого, нічого. Так.
Бачиш, голову.
Ми далі чатуємо тут. Ух, і вже. Що, що, буде брати? Буде вести чи ні? Ану. Ану. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Яй-яй-яй. Знов підводив так гарно. Треба йому, напевно, більше часу трошки давати, щоб він добре взяв. Але в мене тут гачечок маленький стоїть, зовсім маленький, на, на плотву гачечок. Зовсім маленький. Так.
Та путається в мене в лески. Треба перев'язувати нічого.
Ай-яй-яй. Так, акуратно я наживлюсь. Ще одненько підкину.
Я це не буду, треба вдома перев'язати.
То ж тобі так клює? То що там тобі?
Ну, путається, що.
Ну, зараз я позаглядаю. Почекай. Зараз почекай. Давай, що там таке?
Та я ж розплутав.
Розплутав?
Ну, воно робиться, тебе треба перев'язувати.